Сьогодні хочу підняти таке питання. Давайте поговоримо про землю для е, хризантемки. А, В яку садити землю? А, Так, а, ми, мій канал переважно про м, великоквіткову хризантему а, і середньоквіткову хризантему, яка у мене росте у горщиках. Е, У мене зібрано за роки дуже багато сортів, і я можу <clears throat> на прикладі вам сказати, що хризантема велико, люба хризантема це ну наскільки благодатна е, квіточка, е, її втикнеш і дай її сонечко, і вона тобі буде, звичайно, квітнути. А, но е, є таке, е, розумієте, я ніколи хризантему великоквіткову, середньоквіткову, всі хризантемки, які ростуть у мене у горщиках, я їх е, не саджу у звичайний ґрунт, не набираю його із городу. От. А, Не так-то і дорого. А, Наприклад, приїхати, я е, а, в нас в Епіцентрі не купляю саме дорогу там землю по тисячу гривень, по, дві- по, по вісімсот. Ні. Ви можете зайти у, а, наприклад, в Епіцентр, так, і я беру саме таку дешеву землю, вісімдесят літрів. Вона переважно зараз е, коштує, там, м, я брала триста гривень. І повірте мені, дуже класно, вона легенька, вона пухка, е, корінчикам а, е, дуже добре, дуже добре вони проростають. От, живці прекрасно приймаються. Н- е, Для цього, е, ну як, вам хватить н- не за всі гроші світу для хризантеми великоквіткової потрібно дорогу землю, тому що я чую, що е, є. ем, е, Там, е, наприклад, е, <clears throat> їм потрібно якийсь особливий догляд, е, особлива, е, у- м, особлива там м, уход. Неправда, пробуйте. Я вам зараз покажу <clears throat> землю, так, яку от ця же саме за триста гривень вісімдесят літрів. Бачите, якщо ви, наприклад, будете садити навіть у трьохлітрові горщики е, н- к- свої е, вкорінені живці, с- е, ви зможете розділити, наприклад, двадцять п'ять двадцять шість горщиків у вас вийде е, за триста гривень. Так? Собівартість е, одного горщика, е, з- з одного е, горщика землі вам вийде приблизно одинадцять гривень. От, то есть, ну, це не дуже дорого, але земля легка, пухка, вона гарно Гарно пропускає вологу. От, це найкраще, ну, що може бути для великоквіткової хризантеми і, ну, не за всі гроші світу. Так що не, не нагрібайте з, з городу землю, тому що переважно у вас же ж на городі теж земля, а, ви щось садите, там, картоплю, кабачки. <laughs> Ну, все, ну, помідори, все, що люди, так, от садять буряки на городі. От, для чого вам цієї важкої землі? А, то же саме, наприклад, я купляла хризантему великоквіткову та мультифлору. Мені теж прислали горщику, <clears throat> горщик насипаний звичайної, ну, звичайної землі. Так? І люди просто не розуміють, що вони переплачують ем, гроші, тому що, ну, та ж сама Нова пошта, все одно кожна посилочка йде на вагу. І за це ви платите за доставку набагато більше. Для чого, якщо ви можете купити землю, от, і я думаю, що триста гривень для двадцяти п'яти горщиків вам для звичайного там квітування, от, ну, достатньо для того, щоб розмножувати собі хризантемку. І дивіться, яка гарна, легесенька, і горщик, він як пушиночка, от, легесенька земля. Так що всім гарного дня. І, звичайно, потрібно підживляти. Ми також в слідуючому відео поговоримо про гарний розвинений корінь як запорука гарної квіточки. Всім дякую, до побачення.